Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друже! Ось і настав час, коли ми можемо продовжити знайомство з Мальдівами, а ще розповісти тобі багато цікавої та нової і корисної інформації. Хочу нагадати, що в кінці випуску, за традицією, я буду задавати запитання, аби ти міг перевірити себе, як ти запам'ятав усе, про що ми сьогодні розповідали. Тож, пропоную не зволікати, а розпочинати.
Слідами Дружболандії.
Мабуть, кожен знає, що так само, як їжі чи води, наш організм потребує відпочинку. Найчастіше організм сам посилає сигнал про те, що він утомився і прийшов час відновити сили. От тільки втома настає з різних причин, тому й відпочивати потрібно по-різному. Чого тобі хочеться найбільше після довготривалого походу? Ну, звісно, привалу. Хочеться сісти, а ще краще прилягти, щоб утомлені м'язи ніг, рук і спини хоч трішечки розслабилися, відпочили і з'явилися сили приготувати їжу. Зовсім інша річ – це втома після довгого сидіння за уроками, перегляду телевізора або гри за комп'ютером. У такому разі м'язи навпаки заклякли, очі втомилися, а в голову не приходять ніякі розумні думки. Ех, усе зрозуміло. Терміново необхідна розминка. А ще краще прогулянка на свіжому повітрі. Чому прогулянка краща? Не тільки тому, що рухаючись у тебе працюють усі м'язи, а також повертаються заржавілі від нерухомості суглоби. Але і твої легені активно дихають киснем, допомагаючи мозку видавати геніальні ідеї. Щоб не нудьгувати, візьми з собою крокомір. Японці впевнені, що десять тисяч кроків на день – найкращий спосіб бути здоровим і щасливим. Тому багато хто носить із собою крокомір. Може, тому там так багато довгожителів? Думаю, тепер тобі зрозуміло, що найправильніший відпочинок – це зміна розумової та фізичної праці. Інколи, щоб краще відновити сили, люди влаштовують собі триваліший відпочинок. Діти йдуть на канікули, а дорослі у відпустку. Але є особливий щоденний відпочинок, який Бог передбачив, створюючи людей. Це сон. Найправильніше і найкорисніше спати вночі вісім годин. Але ж тоді я просплю третину свого життя, скажеш ти. Хм, це справді так.
Але якщо ти вирішиш зменшити час сну, то скоротиш і час свого життя. Так влаштована людина. Саме під час глибокого тривалого нічного сну найкраще відновлюється робота всіх її органів. До того ж, виспавшись і гарно відпочивши, зранку людина здатна багато на що. Недаремно ж говорять, ранок вечора мудріший. Існує легенда, що відомий російський хімік Мендєлєєв побачив свою геніальну періодичну таблицю у вісні. Таку історію розповів своїм студентам, бажаючи їх повеселити професор Іностранцев. Нібито Мендєлєєв міцно заснув і у вісні чітко побачив таблицю, де елементи виявилися розставленими так, як потрібно. Студентам жарт сподобався, і вони швидко його поширили. Однак у кожному жарті є доля правди. І підстави для такої історії теж були. Мендєлєєв багато працював, як кажуть, без сну та відпочинку. І одного разу професор Іностранцев застав його у вкрай знесиленому стані і довго вмовляв його хоч трішечки відпочити. Мендєлєєв справді приліг і заснув. І коли він прокинувся, то одразу ж на клаптику паперу записав свій варіант. Сам Мендєлєєв, слухаючи цю легенду, посміхався. Я над цією таблицею, можливо, двадцять років думав, а ви говорите, сидів і раптом хоп і готово. От тільки якби не гарний відпочинок, невідомо, скільки б ще професор думав над своєю таблицею.
Цікаво виходить, сам Бог запланував наш сон. Тепер зрозуміло, чому мама змушує нас вчасно лягати спати. Не буду більше сперечатися. А раптом і я майбутній учений.
А ти знав?
Вирушаєш в дальню путь, то валізу не забудь. Будь-які поїздки – це завжди дивовижні та хвилюючі події. Проте підготовка до них може стати дуже клопітною справою, особливо якщо ти новачок у чемоданному питанні. Не усміхайся, правильно зібрана валіза – гарантія спокійного відпочинку. Вартові, як досвідчені мандрівники, розкажуть тобі про деякі найголовніші правила чемоданозбирання. Перше. Обираємо валізу. Якщо валізу, сумку або рюкзак ти будеш нести самостійно, то вони повинні бути невеликі. Повір мені, важкий тягар тобі буде не під силу. Ну а якщо з тобою будуть дорослі, то можна взяти валізу і більшого розміру.
Наступне – список-виручалочка. Дуже важливо заздалегідь продумати, що тобі знадобиться, і обов'язково це записати. Ще краще розділити всі записи на групи – одяг, взуття, засоби гігієни, книжки, іграшки тощо. До речі, одяг теж краще розділити на білизну, теплі, легкі та нарядні речі. Я завжди залишаю більше місця на папері, тому що дописую те, що спочатку забула. Ось, наприклад, Марійчин список. Білизна, теплі речі, легкі речі, нарядні речі. Коли збираєшся, речі краще не звалювати на купу, а розкласти по групах. Наприклад, спочатку весь одяг зі списку розкласти по стопочках, поруч покласти взуття і те, що далі по списку. Після цього почнеться найважче – вирішити, які речі в цих стопках найнеобхідніші. Решту потрібно прибрати, тому що валіза – це не шафа, в неї все не влізе. І секрети пакування. Правильно укласти речі в валізу – це теж майстерність. Мені й досі допомагає мама, але декілька правил я вже запам'ятала. Ось вони. Важкі речі кладуть донизу. Взуття потрібно покласти в пакети по одному черевику та розкласти з обох сторін валізи та по кутках. Перед цим для економії місця взуття можна покласти різні дрібниці, наприклад, шкарпетки. Середина валізи і всі порожні місця заповнюються скрученими в трубочку рушниками, джинсами, майками, джемперами і футболками. Найкраще скручувати одразу декілька речей, так вони займають менше місця і майже не мнуться. Верхній шар – це речі, котрі не можна скручувати. Речі, які знадобляться у дорозі – вода, їжа, серветки або льодяники від захитування – краще класти в дорожню міні-сумочку або рюкзачок. Вирушаєш в дальню путь? Ці поради не забудь!
Цікавинки країни.
Хочеш почути про Мальдіви? Я все про них знаю, тому що живу тут від самого народження і на деяких островах вже побувала. Усього в нас понад тисячу різних островів. Друга частина островів вкрита непрохідними тропічними лісами, точніше, важкопрохідними. Ґрунт на островах піщаний, поживних речовин у ньому небагато, тому виживають найстійкіші рослини. Островів, де розкинулися величезні пляжі з білим і м'яким піском, не так багато. Вони зайняті готелями для туристів, які приїжджають сюди з усього світу і хочуть відпочити в тиші та спокої біля прекрасного океану. Наприклад, мангові дерева ростуть на березі океану в солоній воді завдяки тому, що їхнє коріння при всмоктуванні опріснює океанську воду, а залишки солі виводяться листям. Є на Мальдівах цікаве дерево – фікус-бенгальський, або, як його частіше називають, баньян.
Із стовбура та гілок фікуса утворюється довге повітряне коріння, яке досягає землі, укорінюється, стає товстішим і перетворюється на додаткові стовбури. Так і рухається дерево баньян в усі боки, утворюючи гаї площею до декількох гектарів. Папороть акростіхум теж немаленька, її висота може сягати трьох з половиною метрів. Гігантський кущик, чи не так? Ну а яскраві квіти гібіскуса просто неможливо не помітити. Інші острови ми використовуємо для вирощування фруктів та овочів. Через те, що ґрунти бідні, сюди спеціально доставляють родючу землю. Острів Тодду – головний з вирощування овочів і баштанних культур. Просо, картопля, дині, кавуни, баклажани та огірки щоденно переправляють на ринки столиці та інші острови. З величезних фруктових плантацій острова Фуа-Мулаку щороку збирають декілька врожаїв бананів, манго, папаї та ананасів. Ця смакота також відправляється на ринки та в готелі. А ще там є, так би мовити, скромна березка, яка приховує під землею диво бульби з коричневим лушпинням, дуже схожі на картоплю. Але це не картопля, це батат. І під лушпинням в нього солодкий м'якуш різного кольору та смаків. Батат буває зі смаком банана з горіхом, просто банана, гарбуза, дині, горіхів, кабачків і навіть каштана. Їмо ми його і в смаженому, і в пареному, і в вареному вигляді. І все ж більшість наших островів не заселені. Ми, мальдівці, на них не проживаємо. А ось туристи іноді просять їх відвести туди, щоб на декілька днів відчути себе справжніми робінзонами.
Цікавинки від Тишки.
Незвичний світильник, лавову лампу, винайшов англієць Едвард Уолкер п'ятдесят років тому. Для роботи їй потрібні олія, парафін і лампа розжарювання. Ну, а я пропоную зробити подобу лавової лампи з найпростіших матеріалів. Тобі знадобляться олія, вода, шипуча таблетка, харчовий барвник, скляна банка або пляшка від пів літра до одного літра. Приступаємо!
Наповни банку на чверть водою, додай у воду харчовий барвник і зачекай, поки він забарвить воду. Долий у пляшку олію так, щоб у посудині ще залишалося трохи місця. Через деякий час олія опиниться на поверхні, тому що вона легша за воду. Розламай шипучу таблетку на чотири частини. По черзі кидай їх у пляшку та спостерігай, що відбувається. Ура! Бульбашки вуглекислого газу приєднуються до крапель води і піднімають їх догори. А потім вони лопаються і краплі знову спускаються на дно пляшки. Виходить дуже гарно і схоже на справжню лавову лампу. Може, зробимо ще одну, тільки іншого кольору? Можеш підкласти під пляшку увімкнений ліхтарик, вимкнути світло, і в кімнаті ти побачиш чудеса.
Цікаві місця.
Що ж, трохи поекспериментували, відпочили, тож можемо продовжити знайомство з Мальдівами. Переважна частина Мальдівських островів – це вершини величезного гірського хребта, що розташовувався на дні Індійського океану. Ці острови оточують коралові рифи, що захищають їх від штормів. Кораловий риф – це величезна колонія коралових поліпів, крихітних істот, схожих на мішечок із щупальцями навколо рота. Ними поліпи втягують планктон, що пропливає повз них. Ці малюки вміють добувати з океанської води кальцій, формуючи з його допомогою власний скелет-панцир. З мільйонів таких скелетиків і складаються коралові рифи. Коралові рифи називають оазисами морських пустелей. І не дарма, адже в різнокольорових коралових містах і замках живуть сотні мешканців, чиє життя протікає за своїми особливими законами. Дно рифу всіяне морськими зірками, так різноманітно розфарбованими, що важко знайти дві однакові. Є зірка під назвою «Терновий вінець». Колючки на її променях отруйні, і хоч їхня отрута не смертельна, відчуття після уколу дуже неприємні. На рифах у великій кількості мешкають морські огірки, а також морські їжаки, чиїх колючок теж варто остерігатися. По сусідству живуть молюски, краби, омари. Назви усіх рибок, що пропливають по вулицям і коридорах рифу, неможливо перелічити. Найвідоміші з них – риба-метелик, риба-папуга, клоун, янгол, хірург, риба-імператор і наполеон. Краще знати особливості риб, а якщо вже й не знаєш, то не варто чіпати їх руками та переслідувати, тому що деякі з них небезпечні. Наприклад, риба тригерфіш, яка своїми гострими зубами здатна відкушувати й пережовувати навіть закам'янілі корали. Захищаючи себе та своїх дітей, риба рішуче вчіплюється у будь-якого свого ворога.
Зате чорнопері та білопері акули не агресивні і безпечні для нирців. Однак усе ж не варто за ними ганятися. Безневинна китова акула харчується виключно планктоном. Планктон, що світиться на нічних пляжах, величні манти, дельфіни, що граються – це все неймовірний, дивовижний, казковий світ коралових рифів.
Перевір себе.
На цьому наш випуск добігає до свого завершення. І залишилось мені лише задати тобі декілька запитань, аби ти міг перевірити себе. Отже, з якою країною ми сьогодні продовжили знайомство? Так, це Мальдіви. Що наш організм потребує так само, як їжу і воду? Дійсно, це відпочинок, тож не забувайте радувати свій організм і відпочивати. Чи є на Мальдівах батат зі смаком банану? Вірно, він є. І зі смаком банану, і зі смаком гарбуза, і дині, і горіхів, і кабачків, і навіть каштана. Наступне запитання. Чи є на Мальдівах незаселені острови? Так, є, і їх більшість. На рифах, які оточують Мальдіви, у великій кількості мешкають морські огірки та морські їжаки. Чи правда це? Дійсно, це правда. Які ж ви молодці! Добре все запам'ятали. А зараз нам вже час прощатися. Тому кажу вам до зустрічі у наступному випуску, де ми познайомимось із штатом Аризона, що в Сполучених Штатах Америки. Бувайте!
Дружболандія.
Хто створив наш світ прекрасним, зорі всесвіт неосяжним? Бог, мій творець. Хто створив росу ранкову, ніжну квітку кольорову? Бог, мій творець. Ти Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас Створив і ми діти твої, а ти отець наш всесильний. Хто створив всі океани, горі, ріки бездоганно? Бог, мій творець. Хто створив так мудро пчілку, що пилок збирає з квітки? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти отець наш всесильний. А ти отець наш всесильний. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти отець наш всесильний. Бог мій творець.